Грошей від США зараз не буде. В Росії горить все більше міст, спасибі нашим, а башкірці виходять на тисячні мітинги і б'ють росгвардійців. Зараз про все розкажу детальніше. Я Микита Міхальов, з вас лайк чи коментар, а я починаю. В Росії почалось. Нечувано-недумано, невдоволеним гнівом вибухнуло невеличке містечко Баймак в Башкортостані. Просто подивіться, тисячі людей сімнадцятитисячного Баймака вийшли на протести і поклали Росгвардію. Ну, поклали, на жаль, в сенсі непрямому. На відео ви бачите, як в росгвардійців летять сніжки, але то не зовсім сніжки, то шматки криги. З усього цього натовпу російські поліцаї змогли видерти всього шістьох башкірців. І щоб протест не перекинувся на місцеву прокуратуру чи суд, їх повезли так далеко, що ніхто не очікував. В Уфу, столицю регіону. Це на секундочку за п'ятсот кілометрів від Баймака. Настільки бояться народного гніву, що тікають, аж гай шумить. Ось подивіться, як протестувальники закидали буси з омонівцями, точніше росгвардійцями, кригою та камінням.
На нахуй. Субханалла.
Чули, навіть автоматні черги були. Чи буде далі? Чи перекинеться це протестне полум'я на решту башкортостанських міст чи на інші пригнічені республіки Росії? Там Якутію, Туву, Татарстан? Як думаєте ви? Пишіть у коментарях. Тим часом башкірські активісти закликають своїх земляків, які зараз отримують люлів на сході та півдні України, повертатись назад, захищати свою малу батьківщину від Путіна. Послухайте цей заклик.
Я призываю всех бойцов Башкирии покинуть территорию Украины и вернуться на свою родину для защиты своей земли и своего народа. Пока вы воюете за амбиции одного человека, ваш народ бьют дубинками ОМОН и Росгвардия. Возвращайтесь на защиту своей земли.
І цікаво тут те, що оці малі народності, не росіяни, а саме малі народності, складають основу терористичної російської армії. Тому башкірець, тувинець, якут, чеченець, татарин – уходи! Люблю, як воно горить. В Росії останніми днями дуже гарно палає. Пам'ятаєте, напередодні прям класно так вибухнув і загорівся завод полімерів у Ростовській області. Так от, цей завод, він непростий. За повідомленням розвідки, на цьому підприємстві налагодили конвеєр з виробництва еф пі ві дронів. І десь близько двохсот російських Б П Л А тепер ніколи не полетять. Молодці оті небайдужі громадяни і партизани, які підірвали в повітря ось цей от завод у Шахтинську.
Ростовській області. Але окрім от цієї прекрасної новини, наші воїни встановили черговий рекорд. Напередодні ми вперше притіснили з повітря Ленінградську область. Горіло на Петербурзькому нафтовому терміналі за тисячу триста, на секундочку, тисячу триста кілометрів від України. За попередніми даними, всього було запущено три безпілотники, два з яких були типу придушені ворожою РЕБ і впали у Фінську затоку. Водночас третій безпілотник росіяни традиційно збили ротом, але чомусь на терміналі після цього збиття щось вибухнуло. Мабуть, то резервуар з пальним перейшов на гіперзвук. Вони ж люблять так казати. Площа горіння становила сто тридцять квадратів. До слова, Москву теж трохи штормило невідомими бобрами. І не забуваємо про Брянську і Білгородську області, які наші притісняють регулярно. Грошей від Америки не буде. Ну, такий логічний висновок я роблю після заяв спікера Палати представників США Майка Джонсона. Він заявив, що немає наміру обговорювати з Байденом виділення грошей Україні, допоки не буде вирішено питання з південним кордоном. А ще він каже, що американці повинні знати, що Україна не стане другим Афганістаном. І мова тут не про те, у що перетворився Афганістан після десятиліть війни, а про те, що США вливала мільярди доларів в озброєння афганців, і після свого виходу з цієї країни легітимна влада Афганістану і армія регулярна Афганістану все профукала, повністю програвши за декілька днів війну повстанцям. При тому, що у повстанців були радянські автомати, радянські ер пе ге, а у афганської армії сучасне озброєння від США. Тому побоювання Джонсона наче і зрозумілі. Але ми вже другий рік повномасштабки доводимо не тільки США, і всьому світу, що ми вам не Афганістан. Можна було б це, шановний пан спікер, вже і втямити. Дуже прикро, але Україна, як і допомога нам, стали заручниками внутрішньополітичних воєн в США. Там ж підготовка до президентських виборів, і республіканці з демократами вже увійшли у передвиборчу боротьбу. Питання у тому, хто прогнеться першим. І мені, відверто кажучи, байдуже, хто поступиться у питанні кордону з Мексикою – демократи чи республіканці. Вселяє от невеличкий оптимізм, хіба що The Wall Street Journal, яке з посиланням на свої традиційно невідомі джерела пише, що поступився таки Байден по ходу. Мовляв, він погодився на посилення імміграційної політики, щоб відвести критику і забезпечити допомогу Україні. Ну що ж, подивимось. Бо нам обіцяли допомогу і восени, продовження допомоги я маю на увазі, і напередодні Різдва, і після Нового року. Скільки можна кота за гордість тягнути, а? От ваш прогноз, гроші будуть? І головне, коли вони будуть? У мене на цьому все. Лайк та підписка з вас, а з мене ще більше таких відео. Па-па!